Павла Ар'є, якого ми вітаємо, Паша. Дякуємо, що ти завітав до нас. Дякуємо тобі за те, що ти е, так підтримуєш драматургію наш український театр. І е, я представлю вам учасників нашої прес-конференції. Е, директор театру, заслужений працівник культури України Маргарита Сакаян. Народний артист України, художній керівник театру Володимир Маляр. Заслужена артистка України, артистка і режисер нашого театру, режисер-постановник вистави прем'єрної Оксана Стеценко. Виконавиця головної ролі баби Прісі у виставі Ірина Кобзар. Виконавець ролі дільничного Дмитро Петров. <laughs> Маргарита Норіковна, ну давайте е, вітальне слово, да, таке перше, ну по традиції як, ну директор, да?
І к нам завітав сьогодні у гості. Ми дуже раді Павло Ар'є. Поэтому мы еще раз поприветствуем Павло Ар'є. От. Сьогодні у нас ми, сьогодні ми відкриваємо велику сцену, тому що мала сцена у нас, у нас вже була відкрита з, з, з серпня місяця.
Мгм, так.
От. Тому ми вас всіх запрошуємо. Сьогодні, кому хватить місця, і завтра. Ми всім забезпечимо місця. Всім бажаючим. Тому я думаю, що е, треба дати слово Павлу Ар'є. Першому.
В Харкові поки що враження такі дуже обмежені, тому що окрім театру а, я майже нічого не бачив, але театр вже сам по собі мене дуже вразив, і а, я вже встиг побувати і в музеї е, театру, і побачити м, книги, які належ- належали особисто Лесю Курбасу, і це вражає. Е, е, трішки більше дізнатися про історію театру, е, це також по- погуляти по цим всім закоулкам.
Ну це може.
Тому, тому <laughs> поки що Харків — це для мене ось цей театр, театр Шевченка.
Ну і гарна погода, скажи.
Так, гарна погода, вражає, вражаюче гарна.
Бо два дні у Німеччині тому він виїжджав, йому було холодно, мерзотно, і хотілося щось в ковдру на себе, да, накинути.
Пощастило офіційно.
Пощастило, приїхав у Львов. Дивіться, за два дні, да, два дні така подорож з Німеччини у Львов, з Львова до Харкова, з заходу на схід. Саме так крокує наша драма, так, і це меседж і лозунг режисера, постановника. Оксана, чому? Чому Паша Ар'є? Чому його драма?
Ну, чому його драма? Це прекрасно, що Павло так сталося. Я чесно вам зізнаюсь, що я вже говорила комусь в інтерв'ю, що я ну, не була знайома так з творчістю Павла і не було в мене на думці ставити Сучасну п'єсу саме Павла Ар'є. Було в портфелі декілька п'єс, які хотілося зробити. Ми там радились з художнім керівником театру, бо потрібна, зараз потрібна сучасна українська драма нам. І ви всі це прекрасно розумієте, особливо молодь, яка от режисура молода тут сидить, бачу, наш і університет. Все. І дуже багато було якихось таких спроб щось знайти цікаве. На жаль, ну, читаєш багато, але вибрати дуже, дуже, дуже важко щось, тому що, ну, на жаль. Але так сталося, що от Ірина Іванівна Кобзар, наша е, актриса, ми з, з нею якось поговорили, вона мені просто в якусь одну хвилину в коридорі каже, почитай п'єсу. От, от дали мені п'єсу Павла Ар'є, я кажу, ну чула там п'єсу цю першу про Майдан, про все це я прочитала, але для мене це було так, ну, знаково якось. Я прочитала і за майже ну, за добу я закохалась в цю п'єсу, я прийшла до художнього керівника театру, і він теж прочитав, сказав, що це дуже достойна п'єса, і вона просто для нашого театру на, на наш час. Тому я якось дуже швидко зателефонувала, і ми зустрілись майже через тиждень у Львові з Павлом, дякуючи Богу, він був там в себе вдома. І ми поговорили, він дав свої...
Вдома в театрі Курбаса.
В театрі Курбаса, да, ми провели прекрасні, прекрасні дні, на читці його теж п'єси «Слава героям». Прекрасна п'єса, де були заняті наші Олег Стефанів, там і актори театру Заньковецької. Ну, прекрасна була чітка п'єси. От, і ми переговорили, він дав добро на постановку, і от без тижня майже, от третього жовтня, це рік, як ми з цією п'єсою працюємо, ну так, виходить так, що ми, а, ну, репертуарний театр, не завжди є час і можливість швидко зробити це, як в тих театрах, які мобільні, більш мобільні. Ну, дякуючи Богові, сьогодні ми якось прийшли до якогось результату, маємо надію, що все буде гаразд, принаймні в акторах я не сумніваюсь своїх. От, тому я ще раз дуже хочу подякувати долі, що нас так вона звела з Павлом. От, так.
А, я знаю, що дійсно особливе ставлення а, до, ці, до ролі баби Прісі у виконавиці, у артистки провідної нашої, нашої
Да, іди сюди.
виконавиця ролі Слави, заслужена артистка України. Пані Ірино.
Ну, насправді я не те, що не мріяла зіграти в п'ятдесят шість років вісімдесятишестилітню е, бабу Прісю. А взагалі-то я звернулася до Павла, е, побачивши невеличкі уривки «Слава героям» з Олегом Стефанівим, і хотіла брати чітки для своїх студентів або для студійців. І це теж все, ну, знаєте, нічого не буває випадкового. Написала йому, ми списалися, він каже, я не проти, будь ласка. А потім, коли Оксана вже, ну, я прочитала її, це все сподобалося і цікаво було. Ну, для мене це шок був. І зараз, і я так думаю, ще місяці три буде шок. Бо насправді е, Зона Чорнобиля, в якій відбувається дія, то це не просто зона одна окрема на Україні. Я так вважаю, що Чорнобильська зона є і тут само в нашому театрі. Після тридцять третього року я вважаю, що перший Чорнобиль був тут. І що по великому рахунку ви вибили, ви викривили історію, вибили людей, виправили напрямок всього того, що тут було. Тому е, от такі от перегукування, е, ну якби не, не буває нічого просто так. І, і ці всі, все те, що це накопичувалося, десь мусило прорватися в цьому театрі, воно таки прорвалося. Відносно е, персоналії самої баби, е, то я не певна, що я ще зараз е, здатна там оцінювати або щось говорити про, про роботу, про виставу. Я й не певна взагалі, що <laughs> я коли-небудь прийде хвилина, що я зіграю так, як Оксана хотіла це, щоб сталося. Е, але якщо так зовсім е, робити вже так на особисте, на суб'єктивне, то, звичайно, це моя мама, яка пішла за тиждень після того, як ми почали роботу. І ця робота присвячена моїй мамі. Бо всі характерні риси баби Прісі у моєї мами були в характері. Тому, ну, якщо можна так коротко, то це так. І спасибі вам.
А, Тетяно, скажіть, а, чи поламала роль ця Славу?
В нашій професії не можна казати собі «я не можу». В нашій професії, мені так здається, що є тільки слово «так», а слова «ні» не існує. Але е, ясна річ, що палітра взагалі цієї п'єси і цієї вистави дуже складна. І е, знайти в собі риси цієї героїні е, важко, але дуже цікаво було працювати над цією роллю. І я вважаю, що робота не скінчилась, а тільки розпочалася. Ми про це вчора говорили, якраз збиралися перед виставою, втрьох на сцені походили, як це, як собачки понюхали простір, помацали його. І, ну, по-перше, і по пластиці для мене складно <laughs> в цій ролі працювати, бо е, персонаж, мені такі риси, наприклад, непритаманні. А, і м, звуково теж складна партитура, знаходити в собі все це. І о, роля глибока, роля сильна, роля за віком так само, їй п'ятдесят сім років, тобто вона старша за мене, ця героїня. І о, Я думаю, що ще тільки, це тільки початок.
На початку.
Да, на початку, да.
А, на...
Ще не наприкінці, а тільки на початку. І я вдячна долі і вдячна
Актори.
Я хочу сказати, ой, вибачте.
дуже Оксані, Оксані за те, що вона е, запропонувала е, мені цю роль.
Так, так, так.
Я дуже вдячна, що так сталося, що я змогла просто доторкнутися до цього матеріалу. Дякую.
Я хочу сказати єдине, що ми не ставили за мету і не було в нас персонажі, які грають наші актриси, актори. І це не було для мене важливим. Я, і я розумію, що як сьогодні зранку зустрілися з Павлом, я йому сказала, кажу, що звичайно, що для того, щоб зіграти всі ці ролі, треба дуже мати багато, мати багато здоров'я. І не тому, що я там щось попросила зробити акторів, а те, що так написано у автора. Дуже, дуже потужно фізично треба ще бути. Тому якби актриса була вісімдесятишестирічна, то я боюсь, щоб це була одноразова артистка. Тому я, звичайно, взяла тих акторів, які здатні не те, що вік відтворювати, а ті, які потужно можуть думку відтворити. Ну, на мою, на мою думку, вибачте за тавтологію, тому що я з тими акторами вже працювала, з більшістю, які зі мною в інших виставах працювали. Я знаю, що ці люди, ну, в першу чергу несуть думку і філософію життя, і вони є всі особистості. І це було для мене найперше і найцікавіше, що я, чому я їх запросила всіх, ну, попрацювати, і дякуючи Богові, що вони е, погодились. Я дуже їм вдячна за це.
А, перш ніж ви будете задавати свої вопроси, маю на меті, ви їх маєте при собі багато. Я хочу спитати у Дмитра. Дмитро, я знаю, що ти товаришуєш з Оксаною і в житті, да, і ти працюєш з нею на сцені. Скажи мені, будь ласка, хто така Стеценко режисер? Яка вона?
Це, це інтимне питання навіть таке.
Не хоче відповідати.
Да, спробуй погано сказати.
Все відносно, то дуже.
Можна тоді репліку на цю тему?
Так, так.
Е, якраз вже вистава була на випуску, і ми всі, Ірина Іванівна, Оксана Володимирівна, я працюємо в університеті мистецтв, і у мене одна з педагогів запитала: скажіть, будь ласка, а сувора Оксана Володимирівна як режисер? Я кажу, ну, я так не можу сказати, як це сувора. Кажу, дуже, ем, як це, вимоглива, вимоглива. І раптом людина каже, що що?
Просто розгами. Просто розгами, а так.
А, ну так, так. І, ем, і раптом людина мені каже, Боже, як я б, я, як, як я б хотіла мати такі, такі риси характеру в собі, щоб е, вміти от все це зібрати, ну, якось все це зібрати докупи і змогти це, все це відтворити. Так що, от, от така.
Добренько, ну, задавайте питання.
Коваленко Юлія, Харківські «Ізвістія». Я хотіла адресувати питання драматургові, шановному харківському гостю. Очевидно, ви вже бували, були на репетиції у Оксани Володимирівни. Чи ви будете дивитися виставу взагалі?
Павло зранку сьогодні
Так, щойно
Ні, він сьогодні зранку.
приїхав,
приїхав, нічого не бачив, окрім, окрім е- сценографії.
А, ясно. Ну, в такому, в такому разі питання трішечки я підкоригую.
Сценографії, так.
От ті дві вистави, які ви вже дивилися в Україні за цією п'єсою, чи вони співпали, і якщо ви можете це виміряти, можливо, в відсотках, співпали з вашим внутрішнім відчуттям цього матеріалу? І ще мене дуже цікавить, в якому плані особисто ви, як драматург, хотіли би бачити цю е, п'єсу в сценічному втіленні, чи в більш реалістичному, психологічному, е, чи в якомусь більш авангардному? Якщо можна, відповідь на ці два запитання.
От якраз е, київська вистава, вона більш в авангардному такому рішенні існує. І е, у ній дуже багато цікавих е, рішень, які навіть для мене були неочікуваними. І, е, відверто кажучи, е, дивлячись цю виставу, я на першу дію пив валер'янку, тому що я не знав, що я зроблю з режисером. І коли вже у другій дії я зрозумів його хід, його ідею, то мені довелося прийняти цей хід, і він мені дуже подобається. А львівська вистава, вона навпаки, вона більш така близька до тексту, до того настрою, який текст дає, більш класичного плану. І також вона по-своєму прекрасна. І я, ну, я навіть не, не намагаюся порівнювати їх. Ці дві вистави, вони, їх не можна порівнювати, вони дві різні вистави. І... Але обидві мені подобаються. Я не можу сказати також, що ця подобається, цю цю не приймаю, ця не... Слава Богу, поки що оці три, три ще там у Віктюка в Москві існує одна вистава, і вони всі три якось Бог дав хороші. Я, я сприймаю.
А що стосується психологічного чи авангардного рішення? Коли ви писали, що ви мали на меті?
Ні, ну якщо ми беремо текст, він все ж таки це психологічний текст, це е, е, такий жанр все ж таки трагікомедії, тому так, воно близькіше до цього. Вже які є рішення режисерські, ну то вже треба дивитися.
Дякую.
Можна, можна запитання?
Задавайте, задавайте питання. Так, конечно.
Я із задоволенням побачив серед ем, Учасників прес-конференції свою улюблену артистку Ірину Кобзар. Але я читав, що у рекламі, що цю роль також виконуватиме Світлана Соловйова.
Так.
Театр різний, в, в різних театрах, в, в своєму театрі різні вистави. Тому що коли ти пропонуєш роль одній актрисі, іншій актрисі, то вони, ну, вибачте, дуже різні, хоча особистості і цікаві люди, і цікаві актриси, але кожен актор це, ну, просто кожна вистава.
Різні вистави.
У мене немає, там, знаєте, як в театрі, перший состав, второй состав, нема такого. У мене є дві різні вистави, які, на яких, ну, актори по-своєму працюють. І тому е, сьогодні Світлана Дмитрівна буде з групою працювати акторів одних, завтра Інна Івановна з інших. Я вам скажу чесно, що так сталося днями, що там е, не змогли прийти актриси, головні виконавиці головних ролей на репетицію, а вже прогони йшли. І я сміялась, але гірко якось сказала е, дівчатам, кажу, що, а, знаєте, кажу, ви щасливі люди, тому що, кажу, от в своєму віці вам запропонували такі ролі, а мені ніхто не запропонував таку гарну роль. Але я до чого це кажу, що я в неділю, не, не було Іри, не було Світлани, і я взяла текст, бо актори всі готові були, я не могла відмінити, бо вже це звук, світло, все. І я взяла роль, ну я ж теж актриса театру, щось десь граю. І я пройшла, я, і я, і я пройшла всю роль, і думаю, боже, що ж я там накрутила, це ж треба, що пот льється по, по лицу, і все, под лицу, все к лицу. І, це, і я сказала, знаєте, кажу, є одна актриса, є ще одна актриса, а я актриса два А. Так що дивіться, кажу, якщо що, я там трошечки так під той, бо, бо хочеться, хочеться такої ролі, знаєте. Я...
Я тобі запропоную.
Добре, дякую. Я, я, я правда, я не жартую, тому що, звичайно, що ви ж всі розумієте, ви всі розумні люди, от я до студентів звертаюся, до режисерів, що є певний вік, а, а особливо актрис. От є там репертуар двадцять-тридцять років, один репертуар, потім інший репертуар, і ми ж виходимо з віку якогось. Не хочеться грати п'ятдесят років Джульєт, вибачте, це смішно. Але, ну, деякі намагаються актриси, ну, то їх справа. А от і в такому віці, якщо ти отримуєш таку роль, це щастя. Я вважаю, що це просто нашим актрисам дуже гарно підщастило. Дуже звезло. Так що дякую.
Я питаю.
А можна питання до художнього керівника? А, щодо планів на
А у нас громадзьо. Звичайно, ми вдячні, що ви прийшли. Я хочу вас особисто подякувати за минулий сезон. Він був непростий, але ми його пройшли гідно. Ми зіграли сто вісімдесят вистав, у нас прийшли сімдесят п'ять тисяч глядачів на малій великій сцені. Ми побували на гастролях, встигли побувати в Польщі двічі, в Варшаві, в Познані в рамках фестивалю «Українська весна». З'їздили в театр до Києва, зіграли польську п'єсу Гловацького «Антигона Білота». Так що, бачите, ми Проробили велику роботу. Сподіваємося, що і цей сезон буде у нас теж непростим. Ми в минулому сезоні зробили чотири вистави, а в цьому сезоні плануємо шість. Шість прем'єр, шість прем'єр. Це велика робота. Починаючи з вистави шановного пана Ар'є, потім в, десь в листопаді Олег Грушев, наш режисер, зараз працює над російською драматургією Іванова «Жениха замовляла». Вийде, значить, і паралельно на малій сцені відомий вже вам режисер Степан Пасічник буде працювати над англійською драматургією Річарда Байера «Тустеп серед валіз». І для самих маленьких до грудня місяця наш молодий режисер, працівник нашого театру Паша Кравців, він у нас тут присутній, написав, написав, сам написав п'єсу, ми її читали на худраді, зробили макет, сам буде ставити.
Кравців.
П'єса називається, як називається п'єса?
Принцеса Дракон і п'ять чарівних планет.
Молодець.
Останній варіант, тому вже не знаємо, як називається останній варіант.
Да. Сподіваємось, сподіваємось, що дітям вона подобається. Це такі плани до Нового року. Після Нового року знов таки Олег Грушев буде працювати одну з кращих комедій Шекспіра «Приборкання норовливої». А далі в, десь в березні місяці до нас прилітає американський режисер пан Гордон, з яким ми спілкувалися щойно з Маргаритою Новиков по скайпу, проведе тут кастинг, подивиться нашу виставу і буде працювати над Анілом Анна Крісті.
Анна Крісті. Юджин О'Ніл, да, Анна Крісті.
Да. І нарешті в травні місяці приїде легендарний Дж. Аш. Мрочинський, який, який в тисяча вісімсот
тисяча дев'ятсот.
дев'яносто восьмому році,
Настільки легендарний.
як я, да, це як я на гастролі написав, який день народження тисяча вісімсот сорок першого, то хорошо сохранився.
вісімдесят. Просто у нас, да, да, у нас просто дружба була гарна.
вісімдесят, да, наприкінці вісімдесятого року поставив Амбровіса оперету. І за підтримкою нашого генерального консула в місті Харкові Лукасика, пані Лукасика, буде ставити Рожевича «Темний ліс». Бачите, планів маса. Сподіваємось, з вашою допомогою, з допомогою глядачів наших, які, слава Богу, ходять і люблять наш театр, ми ці плани виконаємо. Ось такі плани, коротко я скажу.
У когось є ще питання?
А я Юрій Хамайко, журнал «Губернія». Користуючись нагодою, що тут е, пан Павло Ар'є, який не тільки драматург, ось скажіть відкритим текстом.
Сьогодні я можу сказати так, у нас є наша сучасна українська, навіть україномовна а, драматургія. А, ще п'ять років тому мені було б це так важкувато сказати, але зараз завдяки от діяльності е, і е, таких от молодих течій, молодих фестивалів, як Драма ю ей, наприклад, от дівчата є мої колеги, з якими я працюю.
Дівчата присутні, е, директор фестивалю Віка, вставай.
Це,
Драма ю ей зі Львова до нас завітала.
Це люди, які просувають українську драматургію
так, це такий фестиваль, який займається тільки сучасною українською драмою вже на протязі багатьох-багатьох років.
Дівчата зі Львова.
Ми е, на рівні читок, на рівні постановок, на рівні співпраці з театрами. Зараз у нас вже є своя продукція, копродукція з театрами львівськими, там, може, можливо, в майбутньому більше буде. Ну, напевно, я мушу згадати також є фестиваль «Київський тиждень сучасної драми, яко, який також цим займається, і якось вже е, виписуються автори. Автори п'єс, вони з неба не падають просто так, це треба вміти, треба виписуватися, треба мати можливість почути себе на сцені, побачити, побачити, як працює режисер з твоїм текстом. І тоді от з'являються такі вже якісь хороші авторські роботи. І зараз, зокрема, ну, я можу сказати, у нас в Україні існує, ну, мінімум десять сучасних нових молодих п'єс українських, які можна було б ставити, про які можна говорити, про їх сценічне достойне втілення.
Приємно чути.
А які саме, вибачте?
Ну, це, ну, важко мені зараз говорити, ну, наприклад, зараз це Наташа Ворожбит, яка вже відома за кордоном, і, та, і в Лондоні ставлять її п'єси, і в Британії, в Німеччині.
Зерносховище.
З Зерносховищем ми поставили у Львові, найвідоміше про Голодомор її п'єса. Це також у нас є такий діяч Сашко Брама, який створює досить такі цікаві тексти. І зараз він е, зробив такий проект «Ромео і Джульєтта», який також всією Європою подорожує. І е, вже там європейські ці молоді фестивалі вже просто, ну, розривають його на шматочки. Е, це...
Вакула.
Прошу? А, Марія Вакула з при-, зі прекра-, прекрасними текстами переможеця е, нашого конкурсу е, сучасних п'єс.
Марія Вакула.
І остання її е, п'єса «Полярник», прекрасний, чудовий, е, сучасний, постмодерни-, постмодернистський також текст, того, що, чого в Україні е, недостатньо наразі, а в Європі забагато, то у нас і такі тексти починають з'являтися.
Полярник.
Е, перукарі, е, як його,
Сергій, Сергій.
Е, Діма, Діма Левіцький. Е, та, "Перукарі" прекрасна також, е, абс-, така аб-, абсурдистська, е, п'єса, яку так читають закордонні критики, їм, навіть їм дуже подобається, нам також подобається. Ну, можна ще згадувати. Але є, насправді, з'являються хороші, достойні тексти.
Долганова артерія, журнал театральний. Е, у мене до Оксани запитання. Е, от дуже важливо, щоб режисер відчув якийсь резонанс, да, з матеріалом. Цілком очевидно, що ви відчули цей резонанс, да, е, вам одразу, ви сказали, сподобалось, вас зачепило найбільше.
Знаєте, е, я скажу вам таку штуку. Ну, по-перше, я актриса, я дуже людина емоційна, як, як там би не було. Я коли прочитала вперше цю п'єсу, то, звичайно, як акторка, знаєте, так мене щось я от якісь відчула. Але я вам скажу таку штуку. Е, в чому вічність якоїсь п'єси або якогось драматурга? Там і там Чехова, я вже казала, там, або там Мольєра, або Шекспіра п'єси, чому вони живі? Тому що теми піднімаються, які в них піднімаються. Вони про вічне і завжди відповідають на питання і сьогодення. От так само я відчула це в п'єсі Павла. І, і не важливо, що там якісь тексти, ну, дуже-дуже там про наш час написані. Це може і пройде, це буде історією. Але те, що які теми піднімаються там, ну, вибачте, я не буду пафоснічать, знаєте, коли людина, героїня знає, де вона живе, в якій країні живе, кого вона любить, як вона ставиться до своєї сім'ї або до, до своїх дітей, або до, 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 до е, ситуації теперішньої. І оце, ці теми мені, мене завжди цікавлять. Я, я думаю, що якби я знайшла якусь таку, я не тому, що я там зараз е, зневілювати Павла, але якби я знайшла в якійсь п'єсі, я, мабуть, те ж саме б витягла з п'єси. Бо для мене це найважливіше, це найцікавіше. Оте ж те, що говорить про людей завжди, ті теми, вічні теми. От ці п'єси для мене дуже багато цих історій є.
Є, є питання.